Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю читати нас у соціальних мережах та переходити на сайт ю ей гіт крапка ті ві. Тим часом маємо можливість поспілкуватися із Володимиром Фесенком, це політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаємо вас, пане Володимире, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Володимире, хочемо поспілкуватися про ваш матеріал, який нещодавно побачили на Главкомі, де ви пишете, чи доцільно Україні йти шляхом Ізраїлю чи Південної Кореї. От знаємо, що, зокрема, того року під час, власне, такого часу складного, під час того, коли Україна перебувала, можливо, в найкритичнішому своєму стані, досить таки часто від політиків можна було почути, та й не лише від політиків, що Україна повинна наслідувати сценарій Ізраїлю або Південної Кореї, але більшість все-таки схилялися до першого варіанту. Зокрема, йдеться про те, що от Ізраїль багато років, якщо не помиляюся, із тисяча дев'ятсот сорок восьмого року перебуває в такому своєрідному перманентному стані війни із країнами, із арабськими країнами, і, зокрема, з палестинцями. І от що нам, зокрема, варто було б наслідувати цей приклад і, відповідно, брати якісь методики, можливо, воювання із Росією чи ще щось. От, зокрема, хотіли б почути вашу думку, чи насправді нам варто притримуватися шляху Ізраїлю чи Південної Кореї, і наскільки це в наших реаліях, так би мовити, може реалізуватися.
Ну, по-перше, зазначу, що е, досвід Ізраїлю, Південної Кореї – це, ну, трохи різні речі. Просто частіше за все згадуються ці сценарії. Ну, наприклад, по Південній Кореї, що може так статися, що війна е, може зупинитися на певній лінії розмежування, як це сталося от в Південній Кореї. Там фактично після Корейської війни сімдесят п'ять років тому е, країна була розділена. Ну, вона була розділена з самого початку. Були різні зони окупації. Північ був під контролем комуністів і за допомогою ес ер ес ер і Китаю, а південь під контролем американців. І потім почалася війна, яка, в принципі, це підтвердила. Розділення залишилось, от воно залишається і зараз. Там нема мирного договору. І от багато хто з аналітиків каже, от і Україна може так завершити війну. Теоретично так. Але е, у нас е, є не розділення країни, а окупація частини країни, частини України сусідньою країною, Росією. Оце принципова різниця. І е, якщо там воювали американці, то ми воюємо самі, без американців. Так що це от просто для розуміння ситуації. По Ізраїлю, ну, дуже часто згадують, ну, тому що от Ізраїль воює, да, там кожна людина, ну, військово зобов'язана, має піти, пройти навчання, і є призов практично всіх, але є і виключення. Наприклад, релігійні активісти, представники таких найбільш радикальних релігійних спільнот іудаїстських, вони не служать в армії. Тому там теж не так все просто, як у нас іноді кажуть, що служать всі. Служать більшість, але не всі. Але от те, що є підготовка, є навчання людей користуватися зброєю, є мобілізаційний стан, який може швидко відновлюватися в разі атак. Це, я думаю, корисний досвід, яким можна користатися. Взагалі, окремі елементи досвіду і Ізраїлю, і Південної Кореї ми можемо використовувати. По Південній Кореї і навіть і по Ізраїлю особливо, я думаю, для нас корисним буде економічний досвід, тому що е, оці дві країни, незважаючи на е, або тривалий стан війни, як у Ізраїлю, або е, наслідки негативні війни, як було у Південній Кореї, але вони продемонстрували своє економічне диво, високі темпи економічного зростання, успішний досвід модернізації своїх економік і в цілому суспільств. От цей досвід, я думаю, для нас буде дуже-дуже корисний. Але ми не можемо, скажімо так, скопіювати цей досвід, тому що ми інша країна. І от коли говорять про Ізраїль, в чому принципова різниця? Ну, по-перше, міждержавних війн у Ізраїля було декілька. Але крім першої війни, коли тільки створена була держава Ізраїль, тоді війна була і на території Ізраїлю. Всі інші війни на території сусідніх держав, не на території Ізраїлю. А у нас війна йде на нашій території. І у нас є факт окупації частини наших територій. Ізраїль, скоріше, там він захоплював частину території сусідніх арабських держав, там трохи інакша ситуація була. Я зараз не оцінюю, правильно це, неправильно, я кажу про факт. Потім Ізраїль от, воював в міждержавних війнах декілька разів, але всі ці війни були короткі. А у нас нинішня війна, повномасштабна війна. Таких масштабних війн у Ізраїлю не було, ну крім, можливо, от першої війни на початку створення цієї держави. А у нас війна з ядерною державою, з Росією, з потужною, з одною з найбільш потужних армій світу. І ми воюємо вже більше, ніж півтора роки. Я вже не кажу про війну гібридну, яка почалася ще в чотирнадцятому році.
Тому все ж таки ми воюємо не просто там з сусідніми країнами. Ізраїль постійно воює з палестинцями. Да, отам, ну скажімо так, перманентний стан конфлікту є. І то, можливо, у нас не всі знають, я нагадаю, ще з кінця сімдесятих років, потім були додаткові домовленості, вісімдесяті, дев'яності роки, фактично була угода про примирення, була угода про те, що палестинці створюють своє державне утворення, воно не має повної незалежності, але воно є паралельно. Але палестинці – це не Росія. І коли палестинці обстрілюють, ну, радикальні палестинські сили, час від часу обстрілюють територію Ізраїля, вони обстрілюють кустарними ракетами. А нас обстрілюють балістичними ракетами, гіперзвуковими ракетами, крилатими ракетами, сучасними ракетами. Проти нас воюють сучасною зброєю. Тому є принципова різниця. На превеликий жаль, у нас ризиків і небезпеки набагато більше і по масштабам, і по ступеню загроз, ніж є і було у Ізраїлю. Тому я кажу, що ми в більш складному становищі, ніж Ізраїль. Тому скопіювати ізраїльський досвід ми можемо по окремих елементах. Ну, наприклад, от, те, що значна частина і е, чоловіків, і жінок, вони проходять військове навчання, проходять військову службу. Це да, це можна зробити. Я думаю, що це навіть корисно буде зробити нам на перспективу. Але не можна сказати, що Ізраїль постійно воює. Це не так. Да, є от обстріли, там є інтифада з боку палестинців, там акції спротиву, є сутички, терористичні акти. Але в Ізраїлі вже років п'ятдесят, навіть більше, не було таких війн, от, яку зараз має Україна. Тому я кажу, що є велика різниця між нами і Ізраїлем. Нам доведеться шукати власну модель безпеки. І це стосується і гарантій безпеки для України, тому що Ізраїль не має формалізованих гарантій безпеки. Є окремі стратегічні домовленості в різних формах, немає якоїсь окремої угоди з Сполученими Штатами. До речі, були угоди, але коли Ізраїль порушив, скажімо так, певні зобов'язання щодо мирних стосунків з арабами, США розірвали цю угоду. Оце теж треба мати на увазі. І домовленості з, з Ізраїлем були паралельно з боку США з домовленостями з арабськими країнами. Наприклад, зброю США надавали не тільки Ізраїлю, але й сусіднім арабським країнам. Ізраїлю більше, набагато більше, але тим не менш. В нашому випадку це теж неможливо. Да. І от для нас важлива формалізація гарантій безпеки в наших стосунках з США, з Великою Британією, там, з європейськими країнами. І головне – це перспектива членства в НАТО. Для нас оце головна, найбільш дієва гарантія безпеки на перспективу. Тому що це максимально знизить ризик нової війни з Росією. А ставити чи робити ставку на те, що от війна з Росією буде безкінечною, я думаю, що це не зовсім протистояння. Да, конфлікт з Росією, да, це надовго. Але не можна робити ставку на безкінечну війну. Це неправильна стратегія, і це стратегія, яка невигідна Україні, тому що ми, на превеликий жаль, не маємо таких величезних ресурсів, як Росія. І ми по ресурсному забезпеченню більше залежно від наших партнерів, а там є політична кон'юнктура, яка може коливатися. Тому не можна робити ставку на безкінечну війну. Тому що одна річ от, там, воювати з палестинцями, і то не весь час, а інша річ воювати з таким потужним противником, як Росія. Так що я прихильник пошуку нашої власної української моделі безпеки. Параметри цієї моделі вони зрозуміли. На перший період гарантії безпеки від наших союзників, навіть на тому рівні, як вони зараз нам допомагають. А потім, безумовно, це членство в НАТО, тому що це найбільш дієва гарантія безпеки.
Пане Володимире, а як ви ставитеся до, до того, що час від часу з'являються все-таки новини про те, що західні партнери нам начебто хочуть нав'язати ось цей ізраїльський сценарій? От, зокрема, знаємо, що у травні видання Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела, повідомляло, що західні партнери хочуть запропонувати Києву безпекову модель за, як я вже говорив, за методикою, так би мовити, Ізраїлю. І вони аргументували це тим, що гарантії безпеки Великої Британії, США, Німеччини та Франції можуть стати такою собі альтернативою членству в Північно-Атлантичному альянсі.
Ну, важливе уточнення по термінах. Пропонують. Не нав'язують, а пропонують. Це так, да. Але в НАТО немає на даний момент консенсусу щодо нашого членства. Це теж реальність, з якою треба рахуватися. Це стало очевидним під час Вільнюського саміту. Але тим не менш, для нас це головна мета. Ми рухаємось саме в цьому напрямі. Ми прагнемо членства в НАТО. І те, що от навіть та дискусія, яка викликала у когось обурення, у когось бурхливу реакцію, що от там мир в обмін на території, але з членством в НАТО. Насправді, Сценарій, який деякі західні політики і експерти пропонують, там не йдеться про членство НАТО в НАТО в обмін на території. Ні. Пропонується інше, що ми можемо стати членом НАТО, навіть якщо не всі окуповані території будуть звільнені. Я думаю, що такий сценарій нам варто розглядати. Це не означає, що ми відмовляємось від тих територій, які, ну, на той момент будуть ще недоокуповані. Ні, про це не йдеться. Йдеться про те, що ми отримуємо членство в НАТО. Оце важливо. А можливість деокупації тих територій, які ще можуть залишатися під контролем Росії, вона завжди для нас залишиться. Ми від цього відмовлятися не будемо. Це як варіант. Тобто я для чого про це сказав? Тому що є різні сценарії на Заході. От той, той сценарій, який ви сказали, да, він популярний у частини західних політиків, зокрема в США. Вони кажуть, от давайте ізраїльська модель безпеки. Але все ж таки йдеться, і ми на цьому наполягаємо, про те, що це сценарій на період до членства в НАТО. Це не може бути альтернативою членства в НАТО. От для нас це принципово. І українське керівництво не відмовляється від перспективи членства в НАТО. Тому ми можемо розглядати ізраїльську модель безпеки, хоча вона, от я вже про це сказав трошки, вона умовна. Немає е, виписаної, формалізованої ізраїльської моделі безпеки. У США з Ізраїлем нема договору про гарантії безпеки. Нема. Була е, свого часу угода, навіть договір міждержавний був е, про от, взаємну безпеку. Да. Але потім США, після того, як Ізраїль, е, вірніше, Кнесет, парламент Ізраїлю, е, ну, фактично пішов на анексію Голанських висот, е, США розірвали цю угоду. Потім, от як я вже сказав, США надавали гарантії безпеки в рамках мирних процесів, мирних переговорів. І Єгипту, і Йорданії. Єгипет був в війні з Ізраїлем і в п'ятдесят шостому, шістдесят сьомому, сімдесят третьому роках. Але потім був Кемп-Девідський мирний договір, де США були посередниками, і вони давали гарантії безпеки як Ізраїлю, так і Єгипту. В випадку з Росією це неможливо, це нереально. Тому, коли говорять про ізраїльську модель безпеки, ну це, по-перше, дуже умовно, а по-друге, не всі елементи тих гарантій, які Ізраїль отримував, вони прийнятні для нас. Тому я розглядаю це лише як метафору. Тобто Надання нам військово-технічної, економічної допомоги стратегічно на тривалий час, да, для нас це необхідно. І саме про це йдуть зараз переговори. І, в принципі, ми от йдемо до укладання угод про гарантії безпеки з Сполученими Штатами, з Великобританією, з деякими європейськими країнами. І де якраз от такі форми допомоги, як військово-технічна допомога, економічна допомога, санкції проти країни-агресора. Оце буде формалізовано, закріплено. Це відповідає нашим вимогам, але це не є альтернативою членства в НАТО.
Пане Володимиру, існує така зараз думка в суспільстві, що дійсно ці моделі не підходять Україні і, можливо, просто треба закрити кордони. Ясна річ, що війна має завершитися, закінчитися. Трьохметровий паркан і повне ігнорування Росії. Що ви думаєте про це?
Ну, слухайте, ну це наївні фантазії. Не рятує, який трьохметровий паркан? Е, знаєте, це повторена фантазія Яценюка, теж тоді робили стіну на кордоні з Росією. Що нас цей паркан врятує від балістичних російських ракет? А що, на морі теж ви паркан поставите? Ні, ну, і потім, слухайте, <laughs> ну, паркани можна зруйнувати. Е, да, це, можливо, там не відразу вдасться, да, але якщо треба буде атакувати, паркани можна зруйнувати. Потім, я нагадаю, як атакували, наприклад, Київщину. Не тільки ж по суходолу з Білорусі, атакували, зокрема, і аеродроми. Була от спроба висадки в Гостомелі, а насправді, наскільки я знаю, планувалися висадки на деяких інших аеродромах. Інша річ, що всупереч різним там теж фантазіям і іноді просто і викривленим думкам, що ми не готувалися до війни, готувалися, військові готувалися. Саме тому не вдалося росіянам зруйнувати і українську систему оборони, Збройні сили України, і систему П П О в Україні, і нашу авіацію. Вона у нас значно менша, ніж росіян, але вона залишилася, вдалося зберегти, тому що готувалися. І не вдалося росіянам, ну, крім Гостомеля, і то там теж врешті-решт не спрацювало, не вдалося їм реалізувати цей сценарій нападу. Але а, такі сценарії є завжди, десантування є, да, парканом ви не зможете вберегти себе від війни. Ну, нагадаю, досвід є історичний. Коли будували, там, наприклад, французи лінію Мажино, німці її обійшли через Бельгію.
Фіни будували лінію Маннергейма. Вона може, отака лінія, от в принципі, те, що називають от росіяни лінія Суровікіна, от те, що зараз важко долають наші Збройні сили на півдні, от такі лінії безпеки треба будувати. От тут я можу погодитися. Не паркан трьохметровий, який нічого не дасть, крім того, що на ньому зароблять деякі фірми. А треба будувати, наприклад, от на Харківщині, сорок кілометрів від Харкова до кордону з Росією. І от на кордоні з Росією, на Харківщині, треба обов'язково будувати такі лінії захисту, як росіяни побудували на півдні України. От такі лінії треба будувати. Такі лінії у нас, до речі, були побудовані на Донбасі ще, ну, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, і, в принципі, вони добре себе проявили. І я не знаю, навряд чи можна побудувати там по всьому кордону з Росією такі лінії, але на найбільш небезпечних ділянках треба буде це робити. Оборону на кордоні з Росією треба буде посилити, безумовно. Треба продумати систему цієї оборони. Нам багато чого треба буде зробити. Наприклад, побудувати сучасну, ефективну систему радіоелектронної боротьби. Тому що ризики можуть прийти не тільки з суходолу. Вони зараз для нас приходять з повітря. І тому от система П П О, радіоелектронна боротьба, от над цим треба буде працювати, а не над от цим міфічним парканом.
Ми погоджуємося, пане Володимире. І на завершення цікаво почути вашу думку, що якщо брати певні якісь методики з Ізраїлю, себто хоч якимсь чином іти цим його шляхом, то цікаво, чи може в перспективі в майбутньому в Україні з'явитися ядерна зброя?
<laughs> Ну, Ізраїль, до речі, офіційно ніколи не підтверджував наявність ядерної зброї, але й не заперечував.
Так, так, так. Так, так, так.
От я ну, мав щастя чути ще вживу колишнього прем'єр-міністра і президента Ізраїлю Шимона Переса. У нього є цікава книжка мемуарів, де він якраз радить політикам мріяти про такі речі, які, ну, здаються, ну, скажімо так, нереалістичними, але треба ставити високі амбітні цілі, і їх можна досягати. І досвід Ізраїлю, в принципі, от підтверджує багато з цього, коли вони і власну державу створили, хоча багато хто вважав, що це утопія, утопічний проєкт, досягли великих успіхів в економіці, захистили свою державу. Зараз от там купа проблем виникла, і є криза еліти, криза, полі-, ну, скажімо так, політичні виміри кризи є. Але тим не менш, от чому я про Шимона Переса згадав, він якраз наводить конкретні приклади, яким чином можна боротися за реалізацію державних інтересів, а також от про ядерну зброю. Він Я б сказав, можливо, навіть імпровізаційно, ще на початку шістдесятих років вигадав формулу. Він ще не мав тоді високих посад в уряді. Був фактично таким напівофіційним дипломатичним представником Ізраїля, займався, до речі, закупівлею зброї в різних країнах світу. І, зокрема, реалізовував проєкт побудови атомної електростанції, першої атомної електростанції в Ізраїлі. І його запросив на бесіду тодішній президент США, це ще початок шістдесятих років, Джон Кеннеді. І запитує, а чи Ізраїль буде створювати власну ядерну бомбу? І Шимон Перес знайшов формулу е, гнучку. Він не сказав так і не сказав ні. Він дав зрозуміти, що це можливо, але е, це інтереси позиції Ізраїлю. І потім ця формула не відразу стала офіційною. Ізраїль і не заперечує наявності у нього ядерної зброї, але і не підтверджує. Але всі розуміють, що у Ізраїля, скоріше за все, є ядерна зброя, яку він може використати для захисту своїх інтересів. Інша річ, от що треба розуміти, от зараз от приклад Ірану. Ми бачимо, що і Сполучені Штати, і європейські країни, ну, в принципі, більша частина міжнародного співтовариства критично ставиться до реалізації ядерної програми Ірану. І в дев'яності роки нас примусили, і не тільки нас, і Білорусь, і Казахстан примусили відмовитись від ядерної зброї. Примусили в першу чергу, до речі, наші нинішні партнери, західні країни. І от тоді була помилка і з нашого боку, і з боку наших західних партнерів. Не тільки, що ми відмовились, на той момент ми не могли, не могли утримати контроль над ядерною зброєю і, скажімо так, механізми керування ядерною зброєю були не у нас, а у росіян. Але ми віддали тоді стратегічні бомбардувальники росіянам, деякі ракети, які зараз проти нас використовуються. От де була помилка. А по ядерній зброї, от теж, до речі, це стосується іншої країни, Південної Кореї. Теж от показова ситуація. Поїхав їх президент з візитом державним, офіційним візитом в США. І так натякнув, що зараз Південна Корея, яка стала одна з найбільш розвинених держав світу, має потенціал для створення власної ядерної зброї. Якщо Північна Корея має ядерну зброю, Південна Корея має на це теж право для самозахисту. На що американці сказали? Краще не створюйте, не створюйте, не завершите цей цикл створення власної ядерної зброї. Ми вам не дамо гарантії безпеки, зокрема і розміщення американської ядерної зброї, і надання всі гарантії безпеки для захисту Південної Кореї. Тому ми маємо в першу чергу відновити наш економічний потенціал після війни, продемонструвати здатність створення власної ядерної зброї і можемо використовувати от якраз тут стратегію і Ізраїлю, і Південної Кореї, от їх досвід тут можна використати, продемонструвати, що або нам нададуть реальні гарантії безпеки, зокрема і членство в НАТО, або ми будемо неминуче рухатись шляхом створення власної ядерної зброї.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі і роз'яснення. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І з паном Володимиром спілкувалися про те, наскільки Україні доцільно запозичувати і, власне, реалізовувати безпекові моделі Ізраїлю чи Південної Кореї. Дякуємо вам ще раз, на все добре, тримайтеся.
Дякую, до побачення.